Мої вам вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже-дуже смачним рецептом пісного тіста, в яке ви обов'язково закохаєтеся. Все, абсолютно все, що ви не приготували з нього. Булочки, пиріжки, пироги, пампушки, рогалики. Все виходить дуже смачним, легким, а головне швидким у приготуванні. Ось так от, погляньте, яке гарне пухнасте тісто виходить в результаті. Ось. Одне задоволення працювати з ним і їсти його. Ось, натискаємо наші пиріжки. Вони просідають і одразу ж підіймаються. Отож готуємо. двадцять п'ять грамів цукру, двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів, якщо сухих сім-вісім грамів, триста грамів теплої води, злегка перемішали все і залишили на п'ять хвилин, не більше. Тепер я вам показую маргарин, який я використовую. Зараз відважую дев'яносто грамів. Ось, постояла наша основа п'ять хвилин, дріжджі з'єдналися з цукром та з водою. Даємо вісім грамів солі, все піниться, вступає в реакцію. І після цього додаємо борошно. У мене борошна я використала п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось так от. Додавайте завжди борошно поступово, тому що від якості борошна, від кількості в нього білка, від вологості його залежить, стільки його у вас піде. Тому краще не все одразу, тому що добре, якщо треба буде додавати, а якщо буде дуже густе, то, то вже не дуже добре. Замісили тісто, тепер додаємо також декілька етапів злегка підтоплений маргарин. Вмішали перший раз і додаємо так декілька разів. Так все як з вершковим маслом. Просто маргарин е, трошечки важче вмішується, ось, ніж з вершковим маслом набагато легше працювати. І коли ви вже вмісите весь маргарин у тісто, можете потім злегка припилити, е, якщо тісто у вас ще буде таке, ніби як чуть-чуть липнути до рук, ну буквально дві грамки, і його вже можна закругляти ось таким от чином, воно у вас вже не буде липнути до рук. Обов'язково змащуємо великою кількістю маргарину миску і кладемо наше тісто на відпочинок. Відпочиває воно також недовго, хвилин двадцять, і досить таки суттєво збільшується в розмірі. Начинка: п'ятсот грамів толоченої картоплі, двісті п'ятдесят грамів смажених грибів, у мене мариновані, І за бажанням зелень. Я дуже люблю зелень, особливо, якщо вона своя. І кладу її досить таки багато. Ви робіть все за своїм власним бажанням. Ось, змішуємо все, і наша начинка готова. Дивіться, як гарно підійшло наше тісто. Неозброєним оком видно, наскільки воно пухнасте. Ось. Викладаємо його на робочу поверхню. Зараз я вам хочу показати, не знаю, чи передасть камера, наскільки тут багато оцих бульбашок, як воно, дивіться, гарно тягнеться. Тобто немає нічого тут у нас е, якихось таких продуктів дорогих там чи ще щось, але дивіться, яке тісто гарне в роботі. Просто одне задоволення з ним працювати. Воно не липне до рук, воно дуже приємне. Ось. І саме головне, дуже швидко робиться. Замішується, підходить. Після того, навіть як виробляти, все абсолютно не, немає довгого часу розстоювання. Майже все одразу. Тепер будь-яким зручним способом ділимо наше тісто на відповідну кількість частинок. У мене це по шістдесят грамів, шістнадцять частинок тіста. Як завжди, закругляємо його. Ось і залишаємо навіть не на відпочинок, а збоку і прикривши рушником, аби не обвітрилося. Я одразу починаю з ним працювати, тому що в руках я відчуваю, наскільки воно легке і повітряне. Тобто одразу починаю виліплювати з нього пиріжки. Ось таким от класичним способом заліплюю, декілька разів проходжу. Тісто у нас не тверде, не густе, таке, знаєте, і злипається одразу, але проходжу декілька разів, аби потім воно не дуже розлипалося. Хоча не повинно, звичайно, але все ж таки отак от. Кладу один пиріжечок я швом догори, а другим донизу. Ось. Поки я виліпила всі пиріжки, ще хочу поновити шви ось на всіх пиріжечках і ставлю наші пиріжки відпочивати ще десь на хвилин вісім-десять. Недовго воно також досить таки швидко підходить. Прикриваю обов'язково рушником, аби не обвітрилося. Тим часом готую е, суміш, якою я буду колірувати. Трішечки олії, буквально чайна ложка, дрібка цукру та дві столові ложки води змішуємо і тепер змащуємо цією сумішю наші пиріжки.
Ось один у мене трошечки почав розходитися, то я його ще раз поновила. Випікала я пиріжки свої при ста сімдесяти п'яти градусах двадцять п'ять хвилин, але ви все ж таки орієнтуйтеся на власну духовку. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця. До нових зустрічей на каналі Української кухні.